Всім-всім майстриням вітання з Харківщини. Я вас запрошую в свій новий в'язальний влог, який буде під назвою «Тиждень стартів». На цьому тижні я планую стартувати, але не буде, одразу кажу, плечових виробів, тому що у мене два плечових вироби, які треба завершити обов'язково. І я це хочу зробити хоча б один точно у листопаді місяці я маю завершити. Так ось, а старти будуть з усіх речей, що мені потрібні саме на листопад місяць. Бо я так трішки покопасалася і зрозуміла, що мені деяких речей не вистачає, деякі я речі хочу зв'язати, а дещо мені треба зробити на замовлення. Ось такі мої старти будуть, тому якщо вам цікаво, що, з чим я йду в старти, то вас запрошую і бажаю вам приємного перегляду.
Здавалось би, сьогодні <laughs> третій день моєї хвороби, я набагато більше розхворілася, і треба було взяти щось простіше, але я розумію, що мені треба спочатку підзвільнити спиці, буде для малюнка. Тому я планую в'язати ось такими кольорами шкарпетки. Ось такі. Ось така красунечка в мене буде. Що в мене вийде, я покажу вам трішки згодом. У вас пара секунд, а в мене ціла доба.
У цій великій квартирі місце знайшлось тільки там, де я знімаю відео. Обов'язково, ще й тільки попою треба. Хоч би, хоч би лицем том. Ні, треба ж попу показати людям. Да, називається хвіст, що ти нервничаєш. Добре, ми будемо говорити про мої процеси і стартики. Ось результат мого вчорашнього старту, як кажуть. Ось так от він виглядає, мій вчорашній стартик. Трішки залишилось дов'язати малюночку. І вже потім буде просто п'яточка, да, стопа. Вже буде ось так. Я, бачите, вирішила зробити резиночку чорною і п'яточку, і мисочок також зроблю чорною, а основа буде блакитна.
Єдине, я коли в'язала малюнок, я тут не перейшла на спиці більшого розміру, просто забула, як кажуть. Ну, здається, все добре. Але, звичайно, оця частинка набагато краще розтягується, ніж ця верхня. Відчувається таке от. Добре, що далі не в'язала, бо якби далі в'язала, далі малюнок би просто збивався. Ну і сьогоднішній мій другий старт. Це будуть також шкарпеточки. Шкарпеточки будуть укорочені по моєму майстер-класу, він є у мене на каналі. В'язати ці шкарпетки я буду на замовлення. Посилання на майстер-клас буде в інфобоксі. І в'язати я буду з ось такої пряжі Alize Superwash Comfort. Багато хто знає цю пряжу. І номер цієї пряжі кольору сто п'ятдесят два. Пішла творити. Що вийде, покажу вже завтра.
Ну що, всім привітики. Сьогодні у нас уже середа. Температура у мене тримається тридцять сім, слабість велика, але в'язати такі дрібнички в кроваті, чесно кажучи, можливо. Добре, що я зараз знаходжуся в ліжку і вибрала невеликі старти. Ось у мене зараз така шкарпеточка, уже стільки пров'язано. Якщо я не помиляюсь, тут чотирнадцять рядів відв'язано, ще рядів десять, одинадцять і буде мисочок, бо це шкарпетка тридцять сьомого розміру на дуже-дуже вузеньку ніжечку. Дивіться, яка красива виходить, мені все подобається. Ось так. А сьогодні мій старт буде, <laughs> я вже зі зразочком навіть, якщо ви помітили, кольори однакові, це однаковий номер. І це пряжа Alize Wool Time, сімдесят п'ять відсотків Superwash Wool і двадцять п'ять відсотків поліаміду, сто п'ятдесят другий колір. Ось такий чарівний колір, ось так він лягає. І я хочу з неї зв'язати собі шапку. Спробую, що вийде. Я зв'язала маленький зразочок, мені потрібно було ля-, провірити, гарно чи ні ляжуть петлі, як мені треба. Ну, мені здається, все чудово. Піс-, після прання вони ще краще вирівняються. Пішла творити. І через секундочку покажу, що в мене вийде. Сьогодні у нас уже четверг. Ось просуваннячка за вчора. Не також багато. Зараз зробимо заміри і побачимо, скільки ж в мене відв'язано. Небагато. Шапочка відв'язана. Всього чотирнадцять сантиметрів. То що в'язати і в'язати десь приблизно, наверно, висоту я буду ще стільки ж в'язати, а може і більше. Наскільки ниточок хватить, хочу чи з відворотом, чи без, не знаю, ще подивимося. Ось бачите, як виходить. Мені здається, петелечки будуть гарненько розрівняються після прання. Вони доволі для резиночки рівненькі. І старт на сьогодні у мене буде
Ось з цієї пряжі, і це буде невеличке процесик, це буде платячко, але невеличке. Про все детально розповім вже в наступних включеннях. І так, друзі, сьогодні день п'ятий з наших стартів, і моя робота за вчора. Ось така краса в мене вийшла, моя красунечка, як ви бачите. Мені дуже до вподоби, що в мене вийшло. Лялька ще не готова, а платічко вже є. Ось так. Так виходить. Я його зшила. Там, де я брала цей опис на це дитяче платічко на, на лялькове, була рекомендація робити кнопочками. Але ідея з кнопочками мені не дуже до вподоби. Я його зшила і зробила ось таку, такий гудзичок, щоб, ну, через голову пройшло. Не через голову, може я його одягну раніше, ніж голову пришию. В цілому, якраз вже ці частини тіла вже майже готові. По одному рядочку в руках залишилося і можна їх приєднувати. Але це тиждень стартів, і тому, звичайно, поки я працюю над такими процесиками. І сьогодні в мене буде п'ятий старт. <laughs> Мабуть, моя застуда дає мені можливість пов'язати вдома, ніде не ходячи, ну майже ніде не ходячи, <clears throat> але все ж таки. І п'ятий старт я буду в'язати з ось такої пряжі Silky Royal. Це я вже, хто бачив мій огляд пря... купочок, для мене незнайома пряжа, я її вперше взяла тут з нею працювати. Тут шістдесят п'ять Merino Wool і двадцять п'ять Silk Royal, Rayon, ну, якийсь синтетичний склад. І колір у мене чотириста сорок один, тон нервиштору. чотириста сорок один. І я буду розпочинати новий стартик, а що з цього всього вийде, вже покажу завтра у підсумки.
Ну що ж, друзі, тиждень шалених стартів підійшов до кінця. Сьогодні вже субота, десь середина дня <laughs> приблизно, я, чесно кажучи, не пам'ятаю скільки часу. І я вирішила, що настав час підвести підсумки <laughs> моєї роботи, що мені вдалося, що мені не вдалося. В цілому на цьому тижні я розпочала п'ять стартів, п'ять невеличких, але всі ці старти мені були дуже потрібні. І по результатам я маю <laughs> півтори готові роботи. Але про це все давайте детальніше я розповім. Можливо, буду повторюватися, бо тому що деякі процеси ви вже, звичайно, бачили. <laughs> Мабуть, окрім п'ятого. І так, шкарпеточка моя жакардом. Ось така краса в мене виходить, мені дуже до вподоби. Вже майже <laughs> завершується жакардовий малюночок. Я в'яжу, мені все до вподоби, я вже казала колись. Єдина помилочка моя була, що я ось тут не змінила спиці. Звичайно, трішки, ну, якщо порівнювати з цим нижнім частиною малюночку, то це трішки помітно, але так як я своєчасно це запомітила, тут десь приблизно Ну, рядів один, два, три, чотири, п'ять, шість рядів малюнку. Ну, вже залишу як є, не буду нічого змінювати. Єдине, що можу сказати, що коли я взяла схему, я була впевнена, я порахувала рапорт візерунку овечки і нижньої частинки, також подібного буде подібне оздоблення, внизу по малюночку буде йти. Я його порахувала, але коли почала в'язати верхню частину малюнку, я зрозуміла, що рапорти верхньої і нижнього оздоблення не співпадають. І мені прийшлося перераховувати, і взагалі візерунок не співпадає. Я так розстроїлась спочатку, чесно вам скажу. А, мені прийшлося зменшити кількість петель на цілих чотири петлі, а потім в новому ряду їх набрати. Тому в мене вийшла, що ця полосочка ще і вужча на чотири петлі. Тому вона, можливо, ще й це також грає велику роль. Молодці дівчата, ті, які можуть в'язати шкарпетки <laughs> жакардом без е, зміни спиць, але я так не вмію, на жаль, <laughs> як є. Далі. Наступний мій стартик – це були ще одні шкарпеточки. І ось перед вами одна готова, це напівготова робота. А, вона мініатюрна, тридцять сьомий розмір, на дуже-дуже вузеньку ніжечку. А, дівчинка мені давала заміри, я маю надію, що все співпадає. Тим паче це добре пряжа тягнеться. І я вже працюю на другу шкарпеточку, тому що це на замовлення. І в мене буде ще одна шкарпетка на замовлення, мені треба буде їх розпочати. Хочеться швиденько це все завершити, щоб, знаєте, як кажуть, нікому нічого не буде довго винним. А в цілому я доробила цю шкарпеточку і ось над цією вже якось отак трішки попрацювала, незважаючи на свій стан, незважаючи на періодично піднімаючи температуру, мені все ж таки щось вдалося, як кажуть. А, дуже гарно все, бачите, це трішки після прання пряжа роздається, це Comfort Socks, і мені вона дуже до вподоби. А бобінна пряжа мене трішечки, шкарпеткова та, яка була з бавовною, мене трішки розчарувала. Після носіння шкарпеток вони розтяглися. Ось так. Ось такі ці два процесики. Третім моїм процесом була моя шапка. Ну, тут нічого не змінилося. Ось як стільки відв'язано, я більше, ну, можливо, десь якісь там пару петель <laughs> перекинула, а, і більш нічого не робила, мені все подобається. Не знаю, наскільки мені вистачить. Я поки що в'яжу полотно. Мені б, звісно, хотілося, щоб це була шапка з відворотом. Мені здається, це буде прикольніше, аніж без нього. А, але скільки мотка, ну, десь всюди дивлюся, що сто грамів вистачає на шапку, чи вистачить, чи ні. Я вже дуже давно не в'язала ніякі шапки, і, чесно кажучи, я не пам'ятаю е, витрати шапки, пряжі. Ну, коли ти таке не в'яжеш постійно, то ти про це забуваєш. Якщо я, наприклад, на шкарпетки добре знаю, скільки мені потрібно пряжі, то шапка інша історія. І, мабуть, треба, щоб
в запасі в арсеналі була не одна шапка, хоча б декілька. Ну, поки що ми почнемо з цієї. І я хочу, у мене є блакитна шапка, <laughs> я її хочу перев'язати, але то вже буде інша історія в наступних відео. А, поки що ось так. А, шапка. Так, один, два, три. А де ж мій четвертий старт? А, четвертий. Господи, дівчата, п'ять. П'ять же має бути. Ось мій п'ятий старт, він готовий. Це просто чарівна робота. І я маю надію, що в магічному кубіку я завершу вже свою ляльку. <laughs> Для неї вже є плаття, тому вже майже все, що треба, я вже підв'язала. Я дуже цим задоволена цією, цією роботою. <laughs> Знаєте, я коли в'язала, згадала С П, яке організувала Надійка про плаття. Я тут підпишу тег того С П, а, і дам посилання на канал Надійки, можливо, комусь, ось тут ниточку треба сховати, а, можливо, комусь буде цікаво, хтось захоче також собі зв'язати плаття. <laughs> Я думаю, ой, я виконала умову, я зв'язала платтячко для ляльки, бо для себе я поки що ні. Але це так жартома, звичайно, тому що, ну, не виходить у мене зараз ніяких С П. А, а, воно відпоролося. М. Добре, зараз будемо розбиратися. З цим. То таке. Це в мене була така петелечка, і щось я тут не так зробила. Ну, переробимо зараз. Нічого страшного. Ось так. І п'ятий мій старт — це буде моя пов'язка на голову. До речі, вам на камеру передається непогані петельки, мені здається, можливо, і ні. Є трішки кривеньких петелечок. Я в'яжу, цікаво, я полюбляю резиночку, я цей варіант використовую для в'язання п'яточок укріплених. Мені дуже подобається цей варіант. Ось воно виглядає дуже-дуже гарно. Тому я вирішила собі зв'язати пов'язку з таким візеруночком. Але не знаю, вистачить мені пряжі чи ні, бо вже, мені здається, тут грамів двадцять я відв'язала, а тільки навіть нема двадцяти сантиметрів, а мені треба ще, ще тридцять, як кажуть, більше. п'ятдесят один, п'ятдесят десь треба в'язати. Я хочу широку пов'язку, щоб така, знаєте, майже як шапка була, просто щоб волосся, наприклад, я могла зав'язати хвіст і піти з хвостом де завгодно, бо в шапку, наприклад, ти з хвостом не підеш. Ось так. Тому ось такі мої <laughs> невеличкі просуваннячка, мої стартики, всі-всі дріб'язкові, але вони такі мої, мої ніжні, мої улюблені, це плаття моє взагалі мій схем, шкарпеточка. І з цим всім я йду, звичайно, і магічний кубик. Але про це я розповім вже в наступних відео. Тому до наступних підключень і наступних зустрічей. Всім па-па!